Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску вже моя традиційна улюблена рубрика про зрадників України, які допомагали окупантам захоплювати українські території, але потім їх окупанти кинули.
Я в две тысячи четырнадцатом году активно участвовал за Россию. У нас засчитали, мне посчитали пенсию только э, стаж Советского Союза, четырнадцать лет.
Це якраз отой самий випадок, коли я можу сказати, що це відео видаляють з інтернета, тому обов'язково поділіться ним із друзями. І його справді видалили автори, мабуть, після того, як на них наїхала Ф С Б. Тому що воно висіло кілька днів на каналі, а потім чомусь усі відео це і декілька подібних раптом почали зникати. Напевно, окупанти не дуже сильно люблять правду про себе, але я вам її розповім. Отже, цей дід ниє, що у нього маленька пенсія і дуже складно жити.
Скажите, а вообще, если бы не прибавочка, вам бы хватило пенсии прожить в Крыму? Вот отдыхающие приезжают и жалуются.
Нет.
Не може такого бути, але ж коли він та йому подібні допомагали окупантам захоплювати український Крим, то одна із їхніх тез була якраз про те, що у Росії пенсії вище.
А какая у вас пенсия?
десять тысяч.
За сьогоднішнім курсом десять тисяч рублей – це приблизно три тисячі сімсот гривень. Але не можна просто отак от у сумах порівнювати українські пенсії та російські, тому що у Криму, там де зараз окупація, і ціни відповідно вище, про що самі мешканці Криму і кажуть.
Ну, если сравнивать, то, конечно, тогда зарабатывали больше.
Та повернімося до нашого зрадника. Він бідкається, що йому окупанти не зарахували увесь трудовий стаж.
У нас засчитали, мне посчитали пенсию только э, стаж Советского Союза, четырнадцать лет. Все.
А от той стаж, який він отримав до окупації вже за часів незалежної України, йому ніхто не зараховує.
Это кто так посчитал?
Украинский стаж, пенсионный фонд, украинский стаж они мне не зачли.
Відповідно, і пенсію пособник окупантів від самих окупантів отримує нижчу.
Они мне сказали: едьте на территорию Украины, в Херсонщину, там едьте, и оттуда с пенсионного фонда везите бумаги, подтверждающие.
Але у всьому традиційно винна, звісно ж, тільки Україна.
Так как Украина базы электронные закрыла для Крыма.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал та, звісно ж, тисніть лайк до цього відео, якщо ви, так само як і я, дуже сильно співчуваєте цьому зраднику України.
То есть доступа к украинским базам наш пенсионный не имеет. Вот в чем все дело. Я им объясняю, давайте запрос.
Запит він пропонує подати, тому що сам боїться їхати на неокуповану частину України.
Я на Украину поехать не могу, потому как я в две тысячи четырнадцатом году активно участвовал за Россию.
Ну що, взяв участь за Росію? Ну ось Росія і віддячила.
В самообороне, противостоянии. Вот. Встречали мы, да, встречали мы Этих э, товарищей бандерлогов и так далее.
Ну нічого, зате тепер бандерлогів у Криму немає. Є свої рідні російські окупанти, які не дають діду пенсію.
Поэтому я не могу сейчас появиться на Украину, там меня
Распять, сдать в С Б У и бросить в тюрьму.
Але з іншого боку, якщо він поїде на неокуповану частину України і там його затримають, то його закриють до в'язниці і будуть утримувати. Не треба буде взагалі ніяка пенсія. Теж вигідна схема.
С распростертыми объятиями возьмут и все, и мне уже и пенсия не понадобится. Баланды какой-нибудь нальют, и всех делов, и буду там, как говорится, отсиживать у них.
Це відео має побачити кожен прибічник руского міра в Україні, тому що рано чи пізно Росія своїх кидає. Кинули і цього чоловіка.
Я им объясняю, они мне говорят, это ваши проблемы, поэтому.
Тож можна скільки завгодно боротись за так званий руський мір, кликати сюди окупантів і зазивати Путіна в Україну та думати, що якщо сюди прийдуть росіяни, то усе буде чудово, але реальність вона абсолютно інша. Реальність така, що зрадники потім самі бідкаються, що вони підтримали російських окупантів.
Россия! Здравствуй, русский Севастополь!
Мы все что, встали на колени? И теперь нам говорят: вот ваша конура. Нормально?
Это участники русской весны. Почему родная гавань вот так вот над ними издевается?
Пускай под мирным небом цветет наша страна, могучая и сильная Россия.
Тот референдум, как он происходил, да, я действительно на тот период я поддерживал, значит, приход России. К сожалению, вот эта власть делает все для того, чтобы я не любил, значит, Россию.
Нас все время, нас говорили все время интегрированные, интегрированные предатели Родины.
Для, для них мы не существуем.
І таких історій є іще дуже багато і ставатиме усе більше, бо люди на окупованих територіях розуміють, що коли прийшли окупанти, то жити стало тільки гірше.
Просто не надо было вот это пугать, поезда дружбы. Зачем?
Печально, что наполнения нет у нас впервые за этих семь лет.
Окупований Крим сьогодні знаходиться у світовій ізоляції, і це абсолютно правильно. Там немає нормальних працюючих банківських систем, там серйозні проблеми із екологією та з економікою. І все це тому, що туди прийшла Росія. І люди усвідомлюють, що за часів, коли Україна контролювала півострів, було набагато краще.
Хотелось бы, чтобы больше было продуктов.
При Украине было лучше.
Как плохо, при Украине лучше было.
Та все одно лишаються деякі окремі упороті індивіди, яким також погано, у яких також, зокрема, проблеми із пенсією.
И поэтому вы сейчас здесь э, продаете инжир.
Инжир, грушу, это свое все. И то милиция в прошлом году пришли, начали фотографировать. Я говорю, я что, ворованным? А с такой пенсией как можно прожить, говорю.
Із них російська окупаційна влада відверто сміється, глузує та принижує їх.
Просто денег нет сейчас. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Але якщо людина дуже дурна, то вона не вчиться навіть на своїх власних помилках. Тому оці окремо взяті індивиди ниють, бідкаються та все одно люблять Владіміра Путіна.
Ну, я вам скажу, что Путин это человек такой, что ему надо при жизни памятник ставить.
Можна навіть під тим пам'ятником його і закопати. А Крим – це, звісно ж, Україна, і традиційне нагадування про це від самих росіян.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Крым не наш.
Крым украинский.
Поки Крим буде окупований, там і будуть одні проблеми. Ці проблеми зникнуть тільки тоді, коли окупанти заберуться із нашої землі. Але для зрадників у мене новини погані. Їх не цінують і не люблять як в країні, яку вони зрадили, так і самі ж окупанти, на чий бік вони і перейшли. У зрадників усе буде завжди погано.